Корольовський районний суд двадцять п'ятого липня продовжив слухати справу угрупування з Коростишева, яке підозрюють в рекеті. Під час засідання суд задовольнив клопотання адвокатів обвинувачених про побачення з дружинами, родичами і священнослужителем. Разом з тим суд відмовив в клопотаннях про зняття арешту майна. Крім того, задовольнили клопотання прокурора щодо продовження запобіжних заходів обвинуваченим.
На підставі викладених керуючись статтями сто сімдесят сім, триста сімдесят три, триста сімдесят два К П К України суд постановив задоволення клопотання сторони захисту про зміну міру запобіжних заходів відносно всіх обвинувачених Іванову Анатолію Борисовичу. Запобіжний захід у тримання під вартою на шістдесят днів, тобто двадцять другого вересня двадцять четвертого року включно. Продовжити Лавриненку Андрію Станіславовичу запобіжний захід у тримання під вартою строком на шістдесят днів, тобто двадцять другого вересня двадцять четвертого року включно. Продовжити Мельнику Віталію Вікторовичу запобіжний захід у тримання під вартою терміном шістдесят днів, двадцять другого вересня двадцять четвертого року включно. Продовжити Твардовському Руслану Сергійовичу запобіжний захід у тримання під вартою терміном шістдесят днів, тобто двадцять другого вересня двадцять четвертого року включно. Продовжити Куксі Дмитру Юрійовичу запобіжний захід у тримання під вартою терміном шістдесят днів, до двадцять другого вересня двадцять четвертого року включно. Продовжити Афанасенку Богдану Петровичу запобіжний захід у тримання під вартою терміном шістдесят днів, тобто двадцять другого вересня двадцять четвертого року включно. Продовжити Кузьомку Миколі Валентиновичу запобіжний захід у тримання під вартою терміном на шістдесят днів, тобто двадцять другого вересня двадцять четвертого року включно. Продовжити Колоту Роману Ростиславовичу запобіжний захід у тримання під вартою терміном на шістдесят днів до двадцять другого вересня двадцять четвертого року включно. Запобіжний вигляд тримання під вартою обвинуваченому Моргунову Лавриненку відбувати в умовах державної установи Київський слідчий ізолятор номер тринадцять. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою обвинуваченому Мельнику, Твардовському, Куксі, Афанасенку, Кузьомку, Колоту відбувати в умовах СІЗО Державної установи Житомирської установи виконання покарання номер вісім. Копії цих ухвал направити в Житомирську установу виконання покарання номер вісім та Державну установу Київський слідчий ізолятор для виконання. Продовжити запобіжний захід обвинуваченому Виноградову у вигляді цілодобового домашнього арешту, заборонивши йому залишати місце проживання. Продовжити запобіжний захід обвинуваченому Лукомському Михайлу Юрійовичу у вигляді домашнього арешту, заборонивши йому залишати місце проживання з двадцятої до сьомої години ранку.
Наступне судове засідання відбудеться тридцятого липня об одинадцятій тридцять.